Передати до десятка сонячних підстанцій в найкоротші терміни. Про це просять волонтерів Вінницького технічного фахового коледжу військові кількох бойових частин. Взятись за виконання небувало великого замовлення студенти з викладачами готові, проте потрібні кошти на придбання комплектуючих. Як можна долучитись до збору, запитаємо в Олексія Грабенка, викладача фізики Вінницького технічного фахового коледжу. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Розкажіть, який отримали запит від військових?
Запит цікавий. Зарядні станції і як можна більше. Зарядні сонячні станції, якщо бути вірнішим. Тому що, як сказали хлопці звідти, не враховуючи самої основної біди, тобто русні, там в них три біди: снаряди, вода і електрика. Ну, якщо з першими двома ми мало можемо що допомогти, то з електрикою постараємося хоча б потреби не далеко не всіх частин, але хоч трішечки підсобити їм в цій справі.
Скільки вже взагалом передали сонячних підстанцій на передову? Адже це не початок акції, вона вже давно триває, давно студенти, викладачі допомагають і комплектують на фронт сонячні підстанції.
Саме сонячні підстанції, то це трішки пізніший проект. Спочатку були, ну, вони є павербанки, інвертора. Сонячні станції ми почали робити вже ближче до Нового року. Спочатку пробувати, тому переробляти, модернізувати. Зараз на фронті, надіюсь, гарно служать 4 наші підстанції. До кінця тижня вже готова є п'ята. Відправляємо до кінця тижня. Ну, надіємося, що це тільки початок. Саме маленький початок, який тільки може бути.
А скільки часу витрачається на виготовлення однієї ось такої повноцінної підстанції вашими студентами?
Ну, дивіться, у мене два таких найбільших спеціаліста – це Михайло і Олег, які займаються станціями саме в цьому напряму. То зазвичай їм потрібно 2-3 дні для того, щоб зробити. Але не останню, передостанню станцію попросили нас, скажімо так, сьогодні на вчора. Хлопці зібрались, давши їм двох інших хлопців на підмогу, і поставили рекорд. За 5 годин станція з нуля повністю була зібрана. І поїхала в той же день, ввечері вірніше.
Підсумуйте, якої допомоги потребує ваш коледж, аби студенти могли і викладачі продовжувати робити свою справу? І як долучитися до цієї допомоги?
Ну, що потрібно? Станції ми збираємо з готових комплектуючих, ми їх не виробляємо повністю з нуля, у нас нема таких технологій. На ці комплектуючі, навіть незважаючи на те, що нас вже знають і підприємці по Вінниці, навіть і на ринках, і в магазинах нам роблять, дякую їм, великі знижки. Але все одно це певні кошти, одна станція, її собівартість зараз в районі вже впало, бо спочатку була 12-13 тисяч гривень, зараз впала до 8 за рахунок здешевлення багатьох комплектуючих. Так що от сама більша проблема в тому, що ми не є благодійною організацією чи громадською організацією, чи благодійним фондом. У нас немає таких коштів, ми їх не заробляємо. Через те просимо людей, люди донатять, ми закуповуємо всі комплектуючі, складаємо і відправляємо, ну, даруємо хлопцям, ми їх не продаємо, це зразу оголошую, бо дехто думає, що ми їх продаємо. Як долучитися? Нас на наших сторінках в соцмережах усіх є реквізити нашого координатора по фінансам. Можна долучатися в зборі коштів. Ще раз нагадую, якщо у когось є вдома старі джерела безперебійного живлення, можуть нам їх принести, навіть не робочі, ми складаємо з них інвертора, які також допомагають нашим хлопцям і дівчатам там на передовій мати джерела живлення на 220 вольт.
Почули вас. Почули вас, дякуємо за вашу справу, за те, що виховуєте усвідомлену молодь, яка розуміє, що вона робить, і важливість цієї справи доводить щодня. Дякую вам, що знайшли час і долучились до нашого ефіру. Ми, в свою чергу, виставляємо картку для донати і закликаємо глядачів скидатися по 10, по 20, по 50 гривень, хто скільки може, адже це важливо. Олексій Грабенко, викладач фізики Вінницького технічного фахового коледжу, був з нами на зв'язку. Вкотре нагадую, картку для донату на придбання комплектуючих для сонячних підстанцій ви бачите на екрані, тому, друзі, долучайтесь, це важливо.